Розкриваю свій секрет чистих підрозетників за подобайку. Ось він секрет. Заглушечки, які ми робимо із кришок відер, з фарб, там, вапна і подібних речей. Завжди є на відрах е, готових сумішів кришки. Відповідно, щоб не викидати, можна зробити таку користь. Багаторазові заглушки для підрозетників. Зараз вам покажу, що воно, яке воно, як виглядає, і купу-купу раз можна використовувати. Чим ми користуємося. Отак воно насправді все виглядає. На два малесенькі шурупа. Все рівненько за поліцо йде. Ну, і відповідно, всередині підрозетник залишається чистий. Все отут по крайках, по окантовочці трішечки вичищається і все. Просто шикарно.